Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді чудовий ORGANIZER для зберігання речей в бежевому кольорі. Якщо ви хочете навести порядок у своєму домі та організувати простір, цей ORGANIZER точно стане вам у нагоді. ORGANIZER надходить в складеному вигляді, тож займає мінімум місця при доставці та зберіганні. Збирається буквально за декілька кроків. Просто розправляємо бокові стінки коробочки, вставляємо картонне денце і все, наш ORGANIZER готов до використання. ORGANIZER має розміри шістнадцять, тридцять чотири та висота сімнадцять сантиметрів. На відміну від китайського аналогу, виконан він з щільного спанбонда та щільного картону, що робить його легким та водночас міцним для повсякденного використання. Компактні розміри ORGANIZER чудово підходять для зберігання тоненького одягу, рушників, аксесуарів та інших дрібниць. Для прикладу, в нашу коробочку ми склали тоненькі кухонні рушники. Він чудово підходить для зберігання речей у шафі, на полиці, у дитячій кімнаті чи передпокої, що допоможе зберегти порядок в будь-якому місці.